Так, привіт, друзі! Сьогодні у нас ранок. Коли у вас немає настрою щось готувати, я щось при цей. Це не грязь, це таке вже ем, хімія була підібрана невдачно. Moulinex Minuta Grill. Можна тут і сосисочки, і овочі, і сендвічі, і рибу, і корейку, і все можна робити на цьому грілі. Я його виймаю зазвичай, коли м- не маю дуже так сили <laughs> щось готувати, то гарячі бутерброди, сендвічі, то саме раз. Що нам треба? Соуси беріть, які вам треба. Тут немає рецепту, кожен ставить, що він хоче. Хлібчик свіженький, м'якенький на заквасці, а, за румунськими технологіями. А, такий сир не маю, взяв маленький а, трикутник огірочок, можна квашені огірочки, цибулю взяв, масло, а, шиночку таку. І зараз швиденько зробимо собі сендвічі. Ну, у грилі дуже. Гарячі бутерброди, ще так їх називають. Хтось ставить пергамент, в принципі, baking paper, но я не ставлю, тому що я люблю, щоб були ці скориночка і зверху, і знизу, типу хот-дог французький на заправці, щоб були, знаєте, підгорілі такі шматочки, такі чу-чу-чу реберця. Ну, хто не хоче мити його, я люблю мити, я це знімаю, тут на закльопках знімається, і в посудомийку, і нічого не треба тут видумовувати трагедії. Тому я папер не використовую. Так, ну що, приступимо. Що нам треба? Швиденько ми зробимо, щоб довго не тягнути. Кота за яйця. Огірок уже в мене давно стоїть. Хотів суші робити, але не вийшло. Інгредієнти, повторюю, можуть бути, які ви лише собі захочете. У мене такий хлібець свіженький. Ідуть свята. Завтра, кстати, вже Різдво. То треба вже буде, я зроблю такі сендвічі, поріжу його на пополам. Такий у нас хлібчик дуже смачненький. Завтра у нас вже святвечір, Різдво. Тому всіх хочу привітати з наступаючими святами, з Різдвом Христовим, з Новим роком. Хочу побажати вашим сім'ям добробут, ласку, щоб у вас завжди велися гроші, щоб завжди... Так, добре, я один вам покажу, багато не буду робити. <clears throat> Мені якраз достатньо перед залом. Так, воно піде. Ні, чекай, як тут піде. Так, ага. Треба з другого кусочка зрізати. І щоб завжди ваша сім'я була здорова. Це саме головне. Саме головне, щоб здоров'я було. Ось так. О, тут є дві ці штуки, ми їх так і запечемо.
Тому гарно святкуйте, не переїдайте, не перепивайте. Не дивуйтеся, що в мене тут біля тостера стоїть спірт. Це спірт спеціальний, я буду робити з нього о, бджолину ту херню, як називається. Не Акрополіс, а щас згадаю і скажу вам. Беремо трішечки масла. Небагато масла, тим часом ми можемо вже включити нашу цю е, гріль наш, нехай гріється. Я включаю на другий рівень, не треба на третій, бо дуже палить потім. Трішечки масла маленькими, щоб багато не кладіть масла, тому що е, витече. Це ж гаряче, це ж гріль. Тому трішечки масла. Хто що кладе? Я ще коли в дитинстві був перед школою, ми, мама нам робила, то я й цибулю ставив. Ну, думаю, може і тепер поставлю цибульку. Доста масла, досить. Трішечки ставлю такої сухої, амери... Боже мій, американської такої. Ой, не видно. Такі, як кладуть у хот-доги цибулька. Сушена, бачите? Вже чуємо, нагрівається наш гріль. Трішки ставимо е, бургер від Hellmann's. Трішечки тільки. Трішечки. Соуси також багато не вживаємо. Беремо нашу ветчину. Вчора ми приїхали дуже пізно. Вчора у мене був дуже насичений день. Тож очікуйте, сьогодні ввечері буде відео виходить. Різдвяна ярмарка, чотири локації, Будапешт, столиця, дуже круті ярмарки. Я дуже постарався для вас. Чувствую, вже і простив, тому що дуже було холодно, дуже важко було знімати, холодно в руки і тому подібне. <clears throat> Але, як кажуть, це того стоїло, тому що вже до Нового року не будемо, а вже першого січня ярмарки закінчуються в Європі. Починаються вони п'ятнадцятого зазвичай <clears throat> листопада. По дві штуки ставимо. І закінчується тридцять першого грудня. Тобто першого вже нічого нема. Ніяких ярмарків, нічого немає. Це не Україна. Тут люди не святкують до двадцятого січня.
Е, різні свята, свята, свята. Тут раз, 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 Різдво завтра, Новий рік, все, всі по роботах другого числа. Тому ось так, я постарався. Надіюсь, вам, е, надіюсь, вам дуже сподобається моє відео про ярмарку. Ще його сьогодні змонтую і ввечері виставлю. Сирочок я не маю, такий голландський, то ставлю такий плавлений, <clears throat> маленькі кусочки наріжу. Так його сюди поставлю і все. І будемо закривати, і будемо пекти. <clears throat> Можете ставити хто що хочете. Можете ставити камемберт, або там, я не знаю, голландський з плісінню, пармезан, фету. Я не знаю, хто що хоче, тот може ставити. Тут немає такого, що саме треба ставити таке. Ставте, ставте. Так, огірок пішов у мусор. Хтось недобре почистив цибулю. Огірок пішов у мусор, тому що він вже повністю зм'як. Я за нього забув, бляха-муха, і все. Ну, нічого. Ще хочу сходити в овочний магазин. Не в супермаркет, іменно овочевий, там тільки овочі. Хочу бураки купити і зробити собі салати з бураків. Ну і вже почати, почати список писати на новорічну ніч, на Різдво. Що, сьогодні хочу ще якісь тіста печі, корзиночки, Різдво йде. Нам у гості треба йти. Ну, коротше. Боже, що я наробив? Треба було одно сюди, все сюди. І так закривати, да? Так. Так. І закрили гарно наш бутерброд. Що вам покажу, як я це ставлю. Ну і можемо ставити наш бутерброд. Гарненько ми його закрили. Всі наші спеції туди поставили. Беремо і гарненько. Головне, щоб він не впав, дивимося. І тримаємо гарненько, щоб він сів спочатку. Не треба нічого давити. Ставимо трішки на тройку нашу швидкість. Давити нічого не треба, тому що розсиплеться ваш бутерброд, ваш сендвіч, ваша закуска, хто як називає. І зараз будемо дивитися, як він вже буде присмажуватися. Є три рівні вогню. Ну, вже бачимо, вже так ням-ням-ням. Вже виглядає ням-ням-ням. Подивимося, пройшла одна хвилиночка. О, вже, бачите, вже є сліди смаколика. Ну, але я люблю, щоб було почорніше. Тому ставлю ще. Пройшла ще одна хвилина. На двоєчку збавив, бо була на тройку та цей. І все. Наш сендвіч готовий з скориночкою. Дуже смачний, дуже поживний, нічого зайвого. Скориночка. М-м-м. Обожаю скориночку.
Всім смачного і гарного всім дня!